Доброго дня, ми з України.
Приїхав наш колега Сергій. В черговий раз будемо зараз загружати автомобіль, який буде їхати.
Добрий день, ми з міста Одеси, Андрій, Сергій. Будемо їхати у напрямку Херсон, за Миколаїв, ну, Миколаївська область, трохи далі, трохи туди, де потрібна допомога, яку хлопці для нас передають, збирають. Дякую, ви найкращі. Так?
Надіюсь, ну, хотілося б, щоб всі такі були і всі максимально долучалися до якоїсь волонтерської діяльності у можливих для кожного кількості часу. Тобто долучайтесь до таких речей, не будьте байдужими, тому що перемога залежить від кожного з нас, не стоїть осторонь. В першу чергу ми загружаємо медицину, те, що першочергово потрібно, я так розумію, на передову.
Так. Медицина, дитяче питання, харчування для тварин. Також там костилі попросив хлопців та дівчат зібрати коляски, ну, для інвалідів, дитячі, дорослі, різні. І по поводу помічі, от хлопець каже, не обов'язково монетою, грошима чи репости. Робіть хоча б репости, ставте лайки хлопцям. Це вже буде реклама, яка послугує для дальнейшего нашего движения волонтерского. Поймите, люди, ну не надо просто свайпнул, листнул, а, какую-то ерунду делают, у нас тут все, о, все нормально. Не надо, надо включаться и помогать, правильно?
Так. Тому робіть кожен, що може. Також будемо дуже вдячні за донат. Поїхали грузити в перше місце Сергія.
Слава Україні!
Героям слава!
Доброго вечора, ми з Одеси, да. До рідного міста Черновці. Будемо грузитися.
Почали загрузку на волонтерському штабі захисту України. Мирослав, що ви змогли надати?
16 коробок медикаментів, 5 коробок дитячого харчування, також десь близько 20 коробок іншої різноманітної їжі, ну і інвалідні візочки, милиці і трошечки пасхальних прикольчиків.
Хочу подякувати волонтерському штабу захисту України за таку неймовірну допомогу для наших Збройних сил України. Слава Україні!
Частково вже загрузились на волонтерському штабі захисту України. Зараз поїдемо, зробимо загрузку ще в декількох місцях. Заїдемо до нас на склад, в Доброді Плюс. Чекаємо, можливо, ще хтось відізветься також. Ну і потім ще повернемося сюди до них, так як вони чекають ще підвоз допомоги і попросили, щоб ми завітали ще трошки пізніше, вони хочуть нас ще дозагрузити. Також передали дуже велику кількість пасхальних подарунків до свят для наших бійців і населення на ту частину України під Миколаєвом, які
За Миколаєвом.
за Миколаєвом, так.
За Миколаєвом в сторону Херсонщини.
І будемо дуже надіятися, що вони будуть задоволені і вдячні нам за таку допомогу. І, можливо, хоча б трошки з'явиться усмішки на їхніх обличчях.
А фото, видео, отчеты будут за мной. Ставим мне, парню, лайки. Слава Україні! Героям слава!
І не забувайте за донати. Є рахунки Сергія, є рахунки наші, є рахунки ВШЗУ, є рахунки усіх штабів, які допомагають в цій справі. Ви можете вибрати любу організацію, кому хочете допомогти, і всі будуть вдячні. Слава Україні!
Героям слава!
Їдемо зараз завантажитись на Добродій Плюс. Також дуже позитивні і класні хлопці. Наші колеги завжди відкликаються з першого дзвіночка. Якщо є у них можливість догрузити чимось, допомогти, то вони зразу плюс.
Привет.
Вітаю.
Отлично.
Вітаю.
В прошлый раз все раздали, все фото, видео на Mu Inshi. Вообще просто, блядь, отдельное спасибо, пацаны. Ну, реально, помощь была офигенная. Реально круто. Спасибо.
Ну, сейчас приедут с церкви, посмотрим, что они привезут. Потом уже догрузимся.
Ну, 20. Дергаем где-то или здесь ждем?
Не, ждем, ждем. Сейчас церковь приедут.
20 минуток, да, здесь? Кофе, чай, идем на заправку возьмем.
Пошли.
Идем пройдемся, что, сигарету забираем. Машину можно не закрывать, да?
Загрузка продолжается, да?
Да, як обично.
Да, грузимся и грузимся. Все на слава, слава нации, смерть ворогам.
Тут сама основна передачка, да, зараз має передаватися пакетик, да?
Да. Чарівний пакет. Покажеш пакет?
Це...
Домашня ковбаса.
Та ее только сделали.
<laughs> Що робити, да?
Всім привіт! Добродій Плюс з вами. На даний момент сумісно з Чагорською територіальною громадою загрузили хлопців-волонтерів з Одеси гуманітарною провізією, яка буде йти на гражданських та на передову. Хочемо привітати їх з наступаючими святами і передати всього найкращого і гарної дороги.
А я зі своєї сторони хочу пожати руку цьому хлопцю. Ми волонтери з Одеси, я та Андрій. <laughs> Ця гуманітарна допомога, її напрямок Одеса, Миколаїв та напрямок Херсону. Тобі ж перша, друга, третя лінія захисту. 80% це буде для Збройних сил України, 20% приблизно це буде для сімей, які на даний час в нашому місті являються біженцями. Ми теж повинні їм допомагати, поки є гуманітарка, поки ми можемо це робити. Хочу подякувати особисто від себе, від Андрія та від Збройних сил України. Ми були у вас тиждень тому. Усе передали. Ми зробили багато фото, відео, отчотів, які я брошу сьогодні на хлопця. Він вже бачив, але я не став, ну, перейду на русский язык, я не ставил ссылку, потому что непосредственно с молодым человеком мы не были знакомы. Но сейчас мы все обговорили, дальше будут ежедневные отчеты от Андрея на меня, я, соответственно, на парней. Добродій Плюс, величезне вам дякую від себе, від Збройних сил України та усіх волонтерів Одеси.
Все буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Какой?
Передаємо зараз корм для тварин, той, що нам привіз Андрій з Англії.
Это питание для собачьих кошечек, да?
Да.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Да.
Пока сюда, потом будем заносить, да?
Ладно, погнали, пацаны. Все, девчонки, мальчики, всем пока.
Мальчики, с Богом! Аккуратно,
Все, пока.
Хлопці, удачі.
Все, до побачення.
Загрузились у нас на складі. Зараз їдемо до Русланчика на Карпати автоцентр. Подивимось, як він пофарбував L200 Mitsubishi. <clears throat> Також Сергій з Одеси попросив домовитись, щоб йому бус пофарбували, бо одесити просять півторуху зелені за те, щоб пофарбувати йому бус, ну, по факту для роботи. Ну, в Чернівцях є хороші люди, які готові це робити безкоштовно, або за матеріал, або за що дадуть. Тому зараз під'їдемо до Русланчика, з ним переговоримо, подивимось на роботу, яку він виконав нам. Так як ми готуємо зараз 5 автомобілів в Миколаївському напрямку з Чернівців і будемо їх теж передавати. Привезли нам автомобілі, ми їх обслужили, підготували, пофарбували і, ну, як пофарбували, ще один автомобіль лишилось пофарбувати, так як не встигаємо так швидко опрацьовувати це все діло. Пофарбуємо і вже після Пасхи відвеземо всі автомобілі. Нас там Сергій, напевно, зустріне, допоможе там добратися, забрати нас і доставити в Чернівці. А ми заодно зараз от спробуємо ще з Русланом домовитись за те, щоб пофарбували його бус. І їдемо ще у волонтерський штаб захисту України. Вони ще хочуть пасочками нас, Сергія, загрузити для того, щоб він міг привітати хлопців і населення України, яке проживає в більш небезпечних місцях.
Не бита, не крашеная. У нас такие всегда продают.
Ездила бабушка за хлебом.
Да.
Ездила бабушка за хлебом.
Да, нет, моряк, моряк. Раз в году есть.
Да, у них своя тема, у них, да-да-да.
Не очень, У них своя. Не очень удачно.
У них своя тема, раз. Всі стараються чимось допомогти, громадські організації, волонтерські штаби, ну і так далі. До всіх дуже велике прохання, будь ласка, долучайтеся, допомагайте, хто чим може, хто може підпискою, лайком, репостом, хто може, будь ласка, скидуйте пару гривень на наші рахунки, вони внизу в описі. Ми дуже будемо всім вдячні за любу допомогу, яку ви можете надати. Тому що приїжджають до нас дуже багато переселенців, які не мають ні копійки за душою, які втратили житло. Там дуже складна ситуація, і хлопці, як Сергій, стараються приїхати і чимось допомогти Людям там. Тобто він ризикує своїм життям, своїм автомобілем, але везе цю допомогу і гуманітарну допомогу, яку ви надаєте з-за кордону і не за кордону, туди. Тому, будь ласка, дуже вас просимо, допомагайте чим можете. Якщо можете фінансово, будь ласка, у нас офіційні рахунки, всі затверджені, ми не аферисти. Якщо можете їдою, також будемо дуже вдячні любій допомозі.
Ну, я хотів додати, що кожен має допомагати тим, чим він реально може. Так як Ваня сказав, хоча б мінімально лайк, репост, цього вже буде достатньо, щоб про нас дізналось більше. І, можливо, ви не можете фінансово допомогти, можливо, хтось з ваших друзів зможе допомогти. Тому що, щоб ви зрозуміли, більшість людей в організаціях працює повністю безкоштовно. Багато хто полишав свої роботи, свій бізнес і також займається сугубо волонтерством. Да, я згіден, є організації, які на цьому заробляють, є люди, які на цьому роблять бізнес. Але є і порядні, чесні організації, люди, які цілеспрямовано займаються допомогою і хочуть, щоб війна ця чим швидше скінчилася, і кожна часточка вашої допомоги сприяє цьому, тому що в першу чергу, коли солдат не голодний, він боєздатний, він не думає про те, де знайти харчі, а він думає, як перемогти ворога. Тому дуже просимо, будьте розсудливі, і якщо у нас тут більш-менш все спокійно, все нормально, це не означає, що ми перемогли. Щоб ворог не прийшов сюди, треба максимально допомагати там. І людям, які потребують допомоги, і воїнам, які також потребують нашої допомоги. Не будьте байдужими.
А вже ж?
Опять мы. И снова мы. И снова приехали.
Да. Да.
А дали пасхальних наборів?
Трьох.
Просто паски.
А що, яку басику поможемо дати до Пасхи? Представляєш, як кльово?
Дайте трохи ковбаси, да.
Скільки пасок дали?
Дали і разом з хлібом 100 штук.
Приблизно скільки? 100 штук. А давай зараз постараємося ковбаси. Ну, йдемо, йдемо.
Трошки, трошки.
Зараз, не трошки, зараз.
Ну сколько да?
Ковбаса, да?
Вот еще одна.
Друзі, від імені волонтерського штабу захисту України хочу щиро подякувати всім, хто надає допомогу. Чергове відправлення, великоднє відправлення. І наші друзі вкотре доставлять це нашим захисникам на нульовку на Херсонщину. Мирось, що ми тут відправляємо?
До нас ще приєдналася громадська організація «Ми інші», також громадська організація «Добродії». І ми дали їм багато кормів для тварин, багато пасхальних наборів, ковбаску, а також засоби гігієни та медицини. Що ще було?
В принципі, все саме основне, що потребували бійці і населення, до котрих все це доїде у гарячі точки.
Друзі, прекрасний приклад спільної комунікації між волонтерськими організаціями. Але найприємніше, що ми відправили хлопцям крашанки, паски і ковбасу, щоб вони зможуть Великдень відсвяткувати на своїх позиціях. Друзі, ваша допомога, наша дуже швидка спільна перемога. І все буде Україна. Отвічаю.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, відпускаємо нашого Сергія в добрий путь. Загрузили всім необхідним: медикаменти, їжа, харчування, продукти для тварин. І також саме важливе — пасхальні подаруночки для усього населення та наших бійців.
Усе. Хочу подякувати місту Чернівцям за таку велику, дуже велику допомогу для наших Збройних сил України, для наших біженців, для людей, які лишилися свого улюбленого жилья, своего обычного образа жизни. Ну, говорить даже сложно на самом деле, потому что я вижу этих людей, и я им тоже очень сильно помогаю. Мы делаем отдельно тоже сборы, мы селим. Это сложно морально, то есть в этом ничего смешного такого нет, знаете, или там сверхъестественно. Огорчает только то, что люди... Есть определенное количество людей, которые очень туго, медленно включаются. Кто-то вообще не включается. Поэтому огромная просьба, помогайте вот таким ребятам, как команде «Ми інші», штабу захисту України волонтерському, команда Добродій Плюс. Вот такие красавцы. У них у всіх є свої реквізити. Також у наших Збройних силах є реквізити. В мене є карта. Кожна копійка збирається, и она превращается в большие суммы, которыми мы можем дальше располагать и помогать. Помогая нам, вы ускоряете помощь для наших Збройних сил України. Хлопці, не будьте байдужими, включайтесь, та дівчата. Ставте лайки, робіть репости, все буде Україна.
Все, давай.